Так, ну що ж, друзі, е, прийшов час розповісти вам е, про те, що останнім часом відбувалось з бусом. Ми трошки випали з контенту е, для того, щоб плідно попрацювати. Зокрема, що було зроблено? Набралось дуже багато дрібниць, я це називаю такою рутинною роботою, коли е, творчі якісь задуми були вже придумані, реалізовані, а от на їх доведення е, доводиться витрачати дуже багато ресурсу, людського ресурсу. У нас не підходила е, карта здвіжки, як ви пам'ятаєте, ми її довели до ладу, ми її обшили. Я не знаю, що вам, друзі, сказати. Це просто magic. Скільки пройшло? Та ну, не знаю, хвилин п'ять, сім. Основна частина приклеєна. Це просто magic. Щодо ось таких отворів, ось таким чином розділили. Раз, два, тут так само три, чотири і з'єднали. Почекаємо, поки він трошечки підхватиться. Зараз, коли він не буде братися на палець вже, тоді можна його загибати. І зараз ми його раз. І тут трошки не дорізав. Так. Решту, що там буде зайве, ми потім обріжемо. Важливо добре прокатати торці. І, в принципі, і в принципі норм. Все. Ну і ось готова карта здвіжечки.
Проріжемо отвори під кліпси. Там вимиваємо, шумимо і можна встановлювати.
Е, вимили, е, пошумили е, нашу здвіжечку, точніше поклеїли вібру, шумку ще ми не робили. Відрегулювали троси, попрацювали там з механізмом закривання, там додали пружинку в одному місці, де її не було. Ось ця вся дрібна робота віднімала дуже багато часу, тому що це зазвичай відбувається або після роботи, коли вже ввечері вже пізно, темно, цим не можна займатися, або випадає вже на вихідні, там теж є якісь, е, якісь задачі, там і сімейні задачі. І от нарешті ми потихенечку наближаємось до того, щоб її встановити. Зараз її не встановлював з тої причини, що е, треба було е, підрегулювати троси, щоб потім не знімати карту назад, щоб цим не займатися вже. Зараз дошумимо і накриваємо картою. Карта в нас готова.
До речі, продовження історії про шильдики і всякі оригінальні такі наліпки. Ось ще одна оригінальна наліпка, номерочок ось цього матеріалу на сидінні. Сидіння оригінальне. Ось ця набивочка кокосова про, пропітана якоюсь штукою такою. Ось її оригінальний номерочок.
І це, мабуть, саме головне, що я маю сказати, що ми нарешті доукомплектували повністю салон по пластику. Е, кожна дрібничка була придбана, якісь відреставровані, якісь придбані е, зовсім в ідеальному стані. Е, значить, величезна подяка Роман Легіон у телеграм-каналі нашому, такий е, позивний, такий нік. Е, друже, дякую тобі величезне за допомогу, за пораду. Е, значить, ми махнулись там культурний обмін бусами, як у туземців. Е, я Роману підігнав там бардачок, який я не планував ставити. Він мені е, віддав кришечку ціленьку на запобіжники. Е, ну і до того ж, каже, я знаходжусь зараз у батьків там, де запчастюльки мої лежать, і я тут не скоро буду, можливо, тобі щось ще потрібно. Я кажу, ну такі там дрібниці, він мені знайшов е, повзуни на пічку. Це прям дуже топ, прямо топ.
Тож, замінили повзуни оці. Дуже важко вони знімались, дуже ось старенькі мої. Дуже важко вони знімались, але я порадився. Зламати ми завжди встигнемо. Роман, дякую тобі за подарунок, по-перше, друге, за пораду.
Підсказав мені, що да, вони тугенько, будь обережний. І от воно все поміняно, все працює, пічечка працює в нас. Повзуни пересуваються, все класно. Залишилось питання по підсвітці, але в нас є доступ що збоку, що зверху. Ми заміряли плафончик, який там був. Трошечки він в такому стані, не дуже мені подобається. Але ми щось придумаємо. І, в принципі, та навіть якщо нам доведеться їх зняти, я їх промазав мідною змазочкою, вони знімуться.
Зробимо підсвіточку пічки. На підсвіточку я вже купив плафончик, лампочку, там все-все-все. Е, дрібнички ось, ось такі от підгонимо, щоб все це виглядало вже прямо.
І пічечка в нас готова.
Відломаний е, кут на попільничці — це така ж сама проблема, як у всіх. Я ще не бачив жодного буса, де вона не відломана. Чомусь. Я не розумію. Ну, я розумію, тому що він, мабуть, що пересихає і е, врешті хтось там намагається її витягнути якось, і він відламується. Ну, я тільки такий варіант бачу. І в мене вона так само відломана, я не вважаю це проблемою, купив, поставив, <laughs> аби її знайти нормальною, тому що ми з Романом спілкувалися на цю тему, він каже, в мене так само дві їх валяється, в них теж кути відломані. І теж відломаний той кут, як, який у тебе. Значить, Сережка ка бе це побачив отвір в панельки і каже, слухай, е, а що тут? Я кажу, та там заглушечка буде, там, ну якби, можливо, там колись щось буде. Він каже, в мене є офігенна штука, я тобі подарую. І дарує мені джі емовський годинник, е, значить, він цифровий, але циферблат у нього аналогового, аналогового годинника, е, дуже в стилі е, нашого Т три. Е, значить, під нього там ще треба буде фрізанути рамку гарну. Але, зокрема, ось ці всі нюанси, де були зайві отвори, якісь нюанси, все це ми зробили.
Продовжуємо займатися археологією. Що ми маємо? Значить, на вигляд маємо два повноцінні замка. Одна штучка і інша штучка. Якась шайба хай буде тут, наприклад. А, значить, один з замків стояв у мене в капоті. Е, тільки розібравши його, я зрозумів, що він не зовсім рідний. Давайте розглянемо конструкцію рідного, щоб розуміти, який він і звідки він в мене взявся. Значить, його мені подарував Роман. Значить, ось оригінальний номерочок на ньому я продиктую. два п'ять один вісім один три сім вісім дев'ять Audi Wagen Duo один. Що немаловажно, тому що ви зараз зрозумієте, про що я. Я передбачаю, що на іншому буде Duo два.
Е, значить, конструкція його така досить непроста. З такими всякими штучками. Приїхав він мені ось в такій комплектації. Він, ось ця зверху шайба і ось ця зверху кільце, за яке ми провертаємо. Значить, це не повна його комплектація, як виявилось, коли я розібрав своє, там виявилась ось така втулочка. Ось така чудна втулочка. Е, працює вона в парі з ось цим е, замком. Ось таким чином. По-перше, вона вставляється, в неї є е, плоска сторона, а в капоті, відповідно, є ось такий отвір, куди вона вставляється і не провертається. А відносно замка вона встановлюється ось таким чином, що в неї є обмеження руху з одного і з іншого боку. Тобто вона обертається в півоберта. Нікуди нічого не болтається, тобто вона чітко в півоберта обертається. Тобто дві оці штуки, вони є нероз'ємною одною частиною механізму, якщо це по уму, по-нормальному. Ось ця штучка була в мене, цю мені прислав Роман, за що я йому дякую величезне, тому що і номерочок є, і оригінальна деталюшка, але вона була трошечки некомплектна без цієї. Е, значить, що стояло в мене? Ось на що хватило розуму зробити. Не знаю. Коротше кажучи, ось так от люди виконали подобіє. Подобіє. Ну, по-перше, він короткий, він без оцих всіх штучок, там обмежувачів. Ну, такий собі шматочок заліза, звичайний. Давайте називати це так. Стояв він у мене, звісно, що ми з ним прощаємось. І будемо тепер шукати ось такий. Чому я сказав за ось ці позначки Duo один, Duo два, ну, як, як мені здається. Чомусь мені здається, що другий цей язичок може бути з виточками на інший бік, щоб вони відкривались ось таким чином в різні боки. І, скоріш за все, на ньому буде маркування інше. Номерочок може бути один і той самий, а маркування інше. Зараз по книжці подивимось. Навряд чи там така інформація є, але все одно подивимось. Тож, друзі, в кого є ось такий повноцінний замок, або хоча б
Оця частина, ось ця частина. Тому що цю частину, в принципі, зробити не складно на токарному і там до, доопрацювати. А ось цю частину запилювати, ну, не бачу можливості, немає ні часу, ні, ні бажання таким займатися. Тому, можливо, в когось є в зборі, куплю або поміняю на потрібні вам запчастинки. Або хоча б ось така частина. Буде дуже вам вдячний.
Значить, такі е, дрібнички, як то накладочки педалей.
Приїхала посилочка, ось такі дві новенькі накладочки від Febi Bilstein з номерочком нуль п'ять двісті дев'ятнадцять. Це мої старі. Е, чесно кажучи, за них просять в районі п'ятисот гривень одна штучка за ось цей значочок. Можливо, якийсь склад гуми інший. Я не знаю, чесно кажучи. Коли в мене все вже буде зроблено і лишиться тільки оце питання з накладочками, і в мене буде зайва тис-, тисяча гривень на ось ці дві накладочки, ну я тоді психану і куплю їх. А зараз по сорок гривень були придбані ось такі дві повністю ідентичні до старих. І я вважаю, що, як каже мій друг Данич, ні каплі грусті. До речі, що по Фебі я вам сказав, шістсот тринадцять там іще щось. нуль п'ять двісті дев'ятнадцять шістсот тринадцять. Це то, що по Фебі. А оригінальний, то я не назвав вам номер. Можливо, це комусь допоможе. Оригінальний Audi Wagen. Ось він номерочок. Зафіксуйте собі. Ну і це питання можемо вважати закритим. Можемо сміливо поставити галочку в своєму списку задач.
Визначальне таке, що мені давно хотілося зробити, це облагородити ось цю зону капота е, моторного відсіку, тому що вона не давала можливості нам займатися далі е, виготовленням ліжка. Е, стирчав цей капот, ми все зробили, посадили його на місце. І е, була така ідея зашити все це карпет.
Гнали так кришечку, що вона лягла до кінця. Зараз облагородимо ось це місце. Я покажу як. І готуємо під перетяжку. Оцей кут зняли. Залізний страшний такий, він оцинкований, до речі. І замість нього буде тут алюмінієвий. Все буде естетично гарно. Придбали трошечки всякої всячини. Значить, мій улюблений кислотний ґрунт. Це силіконове мастило, у нас закінчилась ведешка, герметик кузовний, ось таку ковбаску. І під нього пістолет, щоб було зручно це все наносити, тому що я так уявив, як це буде все пальцями наноситися. Ні. Як би це зручно було робити, щоб не перетворитись Повністю не перемазатися цим добром. Значить, отак закрутили. Отак закрутили його. Обрізаємо. Обрізаємо. І в такому вигляді засовуємо його туди. А вже тепер можна спробувати його туди вичавити. Капот вже виглядає набагато веселіше. Зробимо зараз весь моторний відсік, проклеїмо. Тут буде цікава штучка, я не хочу позбавлятись цього лючка, тому що він дає доступ до фільтра. Це дуже добре. Ми тут зробимо цікаву таку штучку. Зараз покажу. Загалом вже виглядає веселіше. Ну і ось нарешті ми підбираємось до того, як я приблизно хотів зробити це. У нас рівна підлога. Зараз ми бомбанемо от сюди от кут п'ятнадцять на п'ятнадцять. І таким чином вже завершимо цю історію. Зараз мені подобається, як воно виглядає. Тут буде лючок ще. Тут ми ще не вирізали. Ну, загально отак. Вже непогано, вже на щось схоже.
Хтось зараз скаже, ти будеш грузить, щось там човгать. Я нічого не збираюсь туди грузити. Якщо я буду щось грузити, це не є в цьому проблема, я щось підстелю, щось покладу туди, якісь картонки, щоб це не, не пошкодити, не подряпати. В цьому немає потреби е, зараз і немає такої прямо, ну, прям біда-біда. Ну, треба буде погрузити. Не страшно. Я просто хочу, щоб воно естетично е, виглядало, щоб воно мені радувало око і щоб це було приємне. Тобто зараз е, ця зона, вона повністю готова, а це як-не-як третина, е, третина кузова е, в хаті. І вона готова, і там можна і сидіти, там можна і покласти мішки, і там можна вже постелити ліжко. Тобто там м'якенько, все класно, мені подобається.
Так просто, щоб стінку не заляпати.
Робота по шкафчику, е, дуже нудний в нього вигляд, чесно кажучи, не дуже мені подобається. Я думав його перефарбовувати, але дружина каже, що та не, не треба, відмий його, він, ну, типу, оригінальний. Не знаю, він якось не дуже вписується, е, він дуже функціональний, я його використовую, все прямо ок, але він не дуже вписується в загальну картину, ту, яку я собі уявляю, коли бус буде готовий. Е, тому було е, придумано таким чином, а зараз, можливо, ви мені скажете, варто так робити або не варто. Е, хочу ось цю дверцяту, яка по контуру, е, значить, центральну панель зробити такою ж е, твідовою, як карти. Мені здається, що так вона буде вписуватись в загальний інтер'єр буса.
Щось мені здається, що переходимо на мій рік. Війна закінчиться. Ну, головне, ми його зараз прихватимо, а потім вже будемо доклеювати. Все нормально. Шматочком визначилося. Не хочу не тому.
Що хотілося б відзначити е, по шумці. По-перше, коли вже був зашумлений і посаджений назад капот, стало значно тихіше в бусі, тобто мотор не так навалює. Е, значить, коли була зроблена вібра на здвіжки, так само е, дуже, дуже сильно е, змінилось. Я думаю, що цього ефекту можливо було б добитись, якщо б відразу зашумити весь бус одним махом, і це прямо дало цей ефект такий вау. Ну, я прям відчуваю. І я поставив вже е, в свій список виконання якихось справ, е, поставив шумку, тому що, ну, однозначно, і утеплення, і шумки, е, поміняти воду на антифриз. Ви зараз скажете, ти їздиш на воді. Так, я їжджу на воді, я постійно її міняю, е, вимиваю систему. Зараз вона дійшла вже до того стану, коли вже спокійно можна заливати туди нормальний свіжий антифриз.
Е, це в першу чергу, зараз вже похолодало, і в першу чергу, що треба зробити, ось такі речі. Значить, був придбаний нарешті комплект е, всього необхідного на задню підвіску. Це нові пружини, це нові амортизатори, це е, шланги гальмівні, е, магістралі гальмівні. Е, самі салінблоки були придбані ще раніше. Ну і таке підганяємо. Скоріш за все будуть куплені всі нові болти, болти розвальні, болти кріплення амортизаторів, тому що я вже передчуваю це, як це все буде зрізати.
Задня ходова, вона трошки простіша, ніж передня в плані е, кількості запчастин, але ніяк не простіша в плані розбору. Не в цьому всьому було вибір місця, де ми будемо це робити. Напевно, що там, де бус буде розібрано, там його і доведеться робити. Розбереш в багнюці під е, відкритим небом, ну, там, вибачай, будеш його робити. Пішов дощ, пішов сніг. Е, скажімо так, що вибір місця, мабуть, буде самим ключовим в цьому питанні.
Сережка ка бе це люб'язно запропонував нам свій бокс. Це шикарно, тому що е, ліпшого варіанта, куди влізе наш бус з високим дахом, де є яма, е, я собі уявити не можу. Тому я Сережки дуже вдячний, друже, е, ти мене дуже виручаєш в цьому плані. Е, ну, я ж кажу, розібрати бус, коли він стане недвижимим і вже не зможе нікуди поїхати, треба розібрати, все віддати Тьомичу на пісок, на порошок. Це ще день, два, три, як там в Тьомича вийде все це. І е, потім все це зібрати. Е, хлопці е, допоможуть, хто буде вільний в ці дні, там, може Данич, може Дімка, е, хтось під'їде, допоможе, тому що, ну, якісь моменти там підкажуть.
До речі, треба купити нові болти кріплення амортизаторів, болти розвальні. Данич сказав, не витрачай часу на це, ти його навряд чи виб'єш, знімеш так, ну, малою кров'ю, доведеться, мабуть, що зрізати. Ну, ми спробуємо, ми його забризгаємо, подивимось, як воно там, що там, і будемо приймати рішення вже на місці. Попередньо випалимо, виб'ємо старі салінблоки з важелів.
Відновлюємо посадочні підпружини, подивимось, що там, в якому воно стані.
Дуже важливий момент, доведеться, мабуть, що займатися кастомізуванням ступиць, ступічних підшипників, тому що
Навряд чи там хтось це робив. Я думаю, що там стоять рідні підшипники. Ну, не рідні, маю на увазі ті, які мали би бути рідні. Будемо робити кастомні підшипники, тому що це слабке місце. Не хочу до цього потім повертатись. Якщо хтось це робив, не якщо, а багато хто з вас це робив, дайте, будь ласка, інформацію, посилання, можливо, на відео, хто як робив. Я бачив, що е, хтось робив з моїх, кого я дивлюсь постійно. Ай-яй-яй-яй, не, не пам'ятаю. Ну, е, зрештою, дайте знати, як робили це ви, що у вас вийшло, що для цього потрібно, тому що це буде нагальна проблема вже через два тижні, буду шукати цю інформацію. Е, от такі от справи. Потім будемо потихеньку збирати все це на пофарбоване. До речі, врахую свій недолік по передній підвісці, коли розбирали передню підвіску і був доступ до кузова, і тоді в мене не, не було часу позайматись, то от зараз будемо закривати ті прогалини і будемо працювати і е, по задній частині, коли все це розберемо. Е, хочу, хочу приділити цьому максимально уваги, е, щоб попередити ваші коментарі потім, що ну як же так, ну ти все зробив класно, а там от лишилось. Ну, так вийшло. Не, не завжди ми можемо вплинути на обставини. Е, ось така історія. Дякую, що дивитесь нас. Е, дякую, що коментуєте, підписуйтесь, буде цікаво. Ми будемо знімати потрошку і викладати все, що відбувається з бусом. Так само і поїздки наші, тому що ми постійно робимо тест-драйви, виїжджаємо недалечко десь по місцю.
Такий чудовий краєвид тут. Це одне з моїх улюблених місць, де я зупиняюсь на пару хвилин, довго стояти я не можу. Кухня наша закипів чайничок.
Готуємось до майбутньої подорожі. І нам буде цікаво ваші відгуки, ваша активність. Дякую вам величезне. Пока!